Якщо нежить не дає дихати, Нокспрей від нежитю спрей для наших людей.
Вітаю, друзі! Мене звати Ігор Гаврищак, традиційно YouTube платформа 24 каналу. Сьогодні у нас 22 лютого, субота. Я вам пропоную глянути карту бойових дій. Будемо говорити не лише те, що відбувається на полі бою, звичайно ж, але й зайдемо в вир подій навколо Сполучених Штатів Америки, Трампа, Джей Ді Венса, Марко Рубіо, тому що Кіта Келлога, тому що вони дуже багато зараз говорять, кожного ранку прокидається в Мар-а-Лаго Трамп і видає нову таку от порцію якоїсь ахінеї і тиску на Україну та президента Володимира Зеленського. Перед тим, як розпочати огляд карти бойових дій, традиційно попрошу вас поставити лайк цьому відео, прокоментувати побажання, зауваження, звідки ви нас дивитеся. Ми все читаємо, беремо до уваги. Звичайно ж, діліться також оглядом карти бойових дій. Так працюють алгоритми цього YouTube, і в такому випадку українці, в першу чергу українці, зможуть переглянути і зрозуміти, що відбувається на полі бою, де наші хлопці та дівчата дають так добре, не скажу того слова, YouTube забанить росіянам. Що ж, почнемо традиційно з Курського напрямку. І невтомна наша 47-ма бригада «Магура», вони продемонстрували свою роботу на території Російської Федерації. Вони продовжують знищити ворога своїм арсеналом, західним та вітчизняним озброєнням. На цих кадрах ми бачимо прекрасно, в тому числі, як працюють дрони, а також працюють касетні снаряди. Розриваються прекрасно і накривають по периметру ворога і його базування. Ось ви бачите, як добре працюють касети. Це все і Курський напрямок, і це, очевидно, в районі, в напрямку на Снагость і на Рильське. Це, якщо можна так сказати, західна частина, власне, позиції Сил оборони України на Курському напрямку. Окрім цього, воїни 154-ї окремої механізованої бригади ліквідували нових північнокорейських військових. Пригадуєте, був момент, коли їх відвели через високі втрати. Зараз їх знову ж таки на Курський напрямок завели. І 134-ка наша показала кадри на Курському напрямку. До речі, де були свого часу північнокорейські війська, вони базувалися на південний схід від Суджі. Очевидно, тут також їх гарно накрили наші сили оборони. На жаль, не можу я вам показати, як північнокорейський військовий востаннє дивиться і все, що бачить в своєму житті востаннє, це дрон Сил оборони України, тому що, знову ж таки, кадри не пропустить YouTube. Але повірте, в очах цього північно-корейського окупанта було все написано і зрозуміло, що дарма він поперся проти Сил оборони України. Загалом по Курському напрямку, що відомо, росіяни кажуть наступне, що їм вдалося просунутися з останніх днів в районі Свердлікова. Ну, це от Курська область. Справді є зміни по мапі, є зміни по діпстейту.
Аналітики прописали, що росіяни просунулися. Але хочу вам сказати і нагадати, що саме в цьому районі вони залишили величезну кількість техніки і сил, тому що лізли напряму, лізли просто в лобові атаки. Пригадуєте, минулого тижня була 155-та бригада морської піхоти, славетна, яку вже кілька разів обнулювали на війні в Україні. Вони біля Вугледару отримали багато. І тут вони, чи вони були на підпитку, чи під якимись наркотиками, але вони відкрита місцевість, взяли бронемашини з десяток, позапахали радянські прапори і рушили на позиції Сил оборони України. Їх повністю всіх стисали під нуль наші оборонці. По Курському напрямку це всі новини наразі, змін немає. Як би там не кричали, до речі, росіяни, що вони в районі, пригадуєте, 5 числа ми розпочали активні наступальні дії і успішно зайшли в Черкаську Конопельку і Фансіївку біля Уланок. Відразу десь в 10-х числах лютого росіяни почали розповідати, що вони <laughs> вибили сили оборони з цього напрямку. Як бачимо, не вибили. Більше того, там пішли звільнення в їхньому командному офіцерському складі. Тобто вони прогавили блискавичну атаку Сил оборони України. Я більш чим переконаний, що такі атаки тактичного характеру будуть регулярними, і наші сили оборони вистежують десь слабкі сторони противника, і відповідно на цьому напрямку їх будуть чавити і просуватися. Якщо говорити про Куп'янський плацдарм, в першу чергу, от ви знаєте, що непроста ситуація біля Куп'янська, північ, ось промалюю вам, біля ріки Оскіл, вона є значно вужчою в районі Дворічна, ось північніше від Куп'янська. Дворічна знаходиться орієнтовно в 15-17 кілометрах. Саме на цьому напрямку вони форсували річку Дворічна і, перепрошую, ріку Оскіл, і, відповідно, намагаються, створили плацдарм для подальших наступальних дій. Хоча просувань станом на 21-22 лютого, тому що мапа не оновлена на сьогоднішній день аналітиками, просувань немає. Про південний напрямок від Куп'янська, річка Оскіл, ви бачите, тут є ширшою. Відповідно, ворог вже так давненько вийшов до берегів лівого берега Оскіл і намагається розширювати свої позиції. Червоненьким вам промалюю, звичайно ж, ось в бік Колесніківки і Куп'янська-Вузлового, і на південь через Кругляківку. Немає в них тут просувань, хоча вони намагаються. Більше того, хочу вам нагадати, що Ахіллес, так, це колишній батальйон, а він тепер називається в нас цілим полком окремим, тому що хлопці Юрія Федоренка розширилися. Вони працюють на двох напрямках. Працюють біля, так, Відмасштабуюсь. В районі населеного пункту Липці, це безпосередньо над Харковом, ось тут, і також південніше біля Куп'янська. І хлопці Федоренка Юрія продемонстрували кадри, що вони здійснили, росіяни, до речі, здійснили, от ви бачите кадри, спробу штурму українських позицій у напрямку населеного пункту Лозова. Це на Куп'янщині. І 429-й окремий полк безпілотних систем «Ахіллес» разом з суміжними підрозділами «Буревій» та десантниками 77-го аеромобільної бригади виявили та спалили ворожу техніку. На цих кадрах ви бачите 4 ворожі БМП, які вже ніколи не доберуться, не доїдуть. Треба розуміти, що в кожному тому БТРі, БМПшці, перепрошую, є власне десант, і це тактика відома росіянам. Вони використовують броню для того, аби перекидати десантників. Я думаю, з добрий десяток другий окупантів в цих БМПшках залишились також на місцях навіки. Де це відбувалося? Глянемо на карті. Це, от я їм як вам і казав, це південь, і це зона операції «Ахіллес» і суміжних підрозділів. Це в районі селища Лозове. Ось бачимо Лозове до ріки Оскіл на цьому напрямку по прямій орієнтовно 10 кілометрів. Намагаються вони також тиснути на цьому напрямку, але безуспішно. Змін також бачимо по карті немає. Ключова їхня мета окупантів – це, звичайно ж, наша Борова. Це ключовий населений пункт, логістичний. Бачимо, через нього проходить і шлях, логістика на лівому березі, який в двох місцях перетинає ріку і йде на правий берег, але ці логістики, мають на увазі мости, вони вже давним-давно не в робочому стані. І все ж Борова – це номер один. Але наші оборонці їх не підпускають. Далі підемо до Білогорівки Луганської області. Зараз розкажу про втрати, але, так як я вам обіцяв, процеси, які стосуються Сполучених Штатів Америки і те, що виговорює Трамп. Ну, відверто треба сказати, що Трамп прокинувся в своїй віллі Мар-а-Лаго, і трішечки йому нагадали про цифри, і він навіть, до речі, щось сказав вже наближене до того, що є насправді. Тому що, нагадаю вам, раніше він казав, що на Україну було витрачено Сполученими Штатами Америки цілих 350 мільярдів доларів. Саме тому хочуть підписати з Україною договір про видобуток рідкоземельних ресурсів на 500 мільярдів. Так от, сказав, спілкуючись і представляючи нового міністра торгівлі, Трамп сказав наступне. Сполучені Штати Америки надали Україні 67 мільярдів доларів військової допомоги та 31,5 мільярд доларів прямої бюджетної підтримки з початку війни з Росією. Як бачимо, хороший сон на Трампа добре впливає, він вже озвучує якісь адекватні цифри. Бо, ще раз повторюсь, до цього він 350 мільярдів називав. Десь таким магічним чином через пару днів 250 мільярдів розчинилися.
Про рідкоземельні ресурси. Змушують вони підписувати Україну цю угоду. Wall Street Journal також казали, що ця угода буде підписана сьогодні, 22 лютого, але вже є повідомлення суспільне з власних джерел з Офісу президента. Сказали, що Володимир Зеленський, і Sky News, до речі, це передає, Володимир Зеленський не готовий підписувати цю угоду. Чому не готовий? Знову ж таки, за чутками, бо офіційної інформації немає. Тому що ця угода є лише односторонньою. Тут є лише вигода Сполучених Штатів Америки, а краще сказати, тут є лише вигода Трампа і його оточення. Ніяких гарантій, ніякого зиску для України тут немає. Очевидно, я так підозрюю, саме тому так довго тягнеться, ще 12 лютого ця вся епопея з передаванням договорів, підписанням їх, узгодженням. Каже, що сьогодні вночі з 21 на 22 лютого всю ніч дві делегації сторони США і України домовлялися, говорили, уточнювали цей документ. Але що варто відзначити, що, очевидно, Трамп дуже хоче це підписати, відповідно, і від того саме останні дні така йде атака, особливо персонально на Володимира Зеленського. Після того, як стало відомо, що Володимир Зеленський не хоче підписати ці кабальні угоди якісь, Трамп прокинувся, знову ж таки, він ж прокидається, йде в Білий дім і несе, верзе дурниці. Він сказав, що Зеленський диктатор, що в нього 4% популярність в Україні, та й загалом, що війну почала навіть Україна. Ну, згодом він оце от виправився на сьогоднішній день, сказав, що це Росія розпочала війну, але в неї начебто не було іншого варіанту. Та й от далі тривають ці от викиди в бік України з боку Трампа, не Сполучених Штатів. Чому не Сполучених Штатів? Тому що я просто наведу вам слова Марка Мілі. До речі, Марк Мілі, він був керівником Об'єднаних штабів, він ж так, керівником Об'єднаного комітетів начальників штабів. Його змінив на цій посаді Чарльз Браун. Пригадуєте, чорношкірий офіцер. От цього чорношкірого офіцера сьогодні Трамп звільнив і ще 5 генералів, які мали хороші дуже контакти і відносини з Україною і особисто з нашим головнокомандувачем Сирським. Що сказав Марк Міллі? А Марк Міллі, я вам нагадаю, це попередник якраз Чарльза Брауна, і друге, він є особистий ворог Трампа. Аби ви розуміли, наскільки Трамп дріб'язковий і злопам'ятний, він коли прийшов до влади і коли відбулася інавгурація його 20 січня, він вперше, що наказав, це прибрати портрет генерала Марка Міллі з Білого дому. Там є коридори, там висять високих чинів, різних діячів портрети. Він сказав зняти цей портрет. Так от, що каже Марк Міллі? Американці не присягають королю, тирану чи диктатору. Ми присягаємо Конституції та ідеї Америки, за яку готові вмерти. Ось так красномовно Марк Міллі пояснив, що те, що зараз роблять Сполучені Штати Америки, це не є всі Сполучені Штати Америки і американці. Це є оця от Трамп, його адміністрація і його такі експансійні методи і потурання саме Путіну. Не дарма ж сказав Фрідріх Мерц, це цілком можливо майбутній, найреальніше буде майбутній канцлер Німеччини. Нагадаю, завтра, 23 лютого, відбудуться вибори. Що він був шокований слів Трампа, коли він сказав про Зеленського, що той, мовляв, диктатор, потрібно провести вибори, та загалом він має лише 4% підтримки в Україні. Він чітко сказав, що це є наратив російський, що це Путін багато років, особливо останніх, несе цю ахінею, і він був злегка шокований. Більше того, Фрідріх Мерц сказав наступне, що потрібно збиратися Великій Британії, потрібно збиратися разом Франції, тобто Макрон, Кір Стармер і Фрідріх Мерц. Ну, очевидно, що він стане так, замість Шольца канцлером, і говорити про ядерний захист Європи. Ви розумієте, це дуже хороша тенденція і дуже хороші проговорювання. І, можливо, навіть добре, що з'явився такий, як Трамп, тому що він такий от холодний душ, електрошокер, можна сказати, або електрошокер, відповідно, для старого континенту. Ми знаємо наступне, що є ядерне озброєння в Британії і є Франції, правда, не в такій кількості, звичайно, як в Росії. І Німеччина має ядерну зброю, щоправда, вона штатівська. Тобто Люфтваффе може піднятися при потребі, при захисті і використовувати це озброєння. Тенденція хороша, тому що таким чином можна говорити далі і про захист України. І нагадаю вам, що Кір Стармер, не вірніше, видання «Таймс» сказало, що Британія розглядає варіант закриття українського неба їхніми єврофайтерами, тайфунами, їхніми літаками. Більше того, Кір Стармер оголосив, що 24 лютого на третю річницю повномасштабного вторгнення Британія оголосить великий потужний пакет допомоги Україні. Військово-економічний і санкційний проти російських олігархів в тому числі. На це дуже незадоволення своє висловив, до речі, Дональд Трамп і сказав, що Кір Стармер нічого не робить для того, аби завершити цю війну. І 27 лютого, в четвер наступний, саме Кір Стармер відбуде до Сполучених Штатів Америки, де зустрінеться з Трампом. Це буде ключова зустріч. Також наступного тижня буде і президент Франції Еммануель Макрон, і, очевидно, будуть вирішувати ключові моменти війни Росії в Україні. Ще додам, і далі перейдемо до огляду карти бойових дій. Наступне. Держсекретар Марко Рубіо пояснив, чому вони хочуть запропонувати альтернативну декларацію в Генасамблею Організації Об'єднаних Націй саме на третю річницю вторгнення Росії. Нагадаю вам, що він активно, до речі, Марко Рубіо закликав всіх членів в ООН погодитися з цією декларацією. В цій декларації вона є кричущою насправді. Марко Рубіо назвав її історичною, та, яка допоможе зупинити війну в Україні, російську війну. Суть в тому, що в цій декларації є суттєві відмінності, а саме є московські поправки, які США врахували і подали цю декларацію. Суть в тому, що в цій декларації згадується, по-перше, потрібно припинити війну, І усунути першоджерела цієї війни. Що під цим має Марко Рубіо і правки Москви, можемо лише здогадуватись. Але найцікавіше, що в цій декларації немає нічого про цілісність територіальну України, і також не згадується агресія і Росії як агресор. Це взагалі кричуще. Більше того, видання The Telegraph передає, що ще в березні США начебто будуть присутніми учасниками створення трибуналу для Путіна, так, і переслідування його злочинів проти людяності, проти українців, проти дітей. А згодом США хочуть вийти з цього комітету створення трибуналу. Це взагалі нонсенс. У мене лише надія, що Трамп або на Трампа натиснуть, і ми просто, аби ви розуміли, всі республіканці самі шоковані з того, що робить Трамп. Навіть яскраві його прихильники. Вони просто уникають телекамер і якихось коментарів, тому що вони просто не знають, що сказати. Тому що Трамп, Ілон Маск, Волц, і для мене, до речі, дуже шокуюче, що Марко Рубіо пішов на поводу і теж таке говорить, тому що він насправді поміркований політик. Йому заборонений в'їзд в Китай Марко Рубіо, бо свого часу він називав диктатором Сі Цзіньпіня і вбивцею Путіна. І, відповідно, саме Марко Рубіо розробив законопроект, який, якщо не унеможливлює, то дуже ускладнює процес виходу Сполучених Штатів Америки з Північно-Атлантичного альянсу. Він писався саме для того, аби такі, як Трамп, цього не робили. Ну, бачимо так, що намагаються розсварити Європу, Сполучені Штати Америки, і в них тут є спільні, скажімо так, друзі, це Росія і Китай. Про це ми ще згадаємо. Давайте до поля бою. Повернемося до огляду карти бойових дій. Так от, <clears throat> Білогорівка, я згадаю три населених пункти, тому що аналітики Deep State провели, власне, аналіз за квітень 24-го року, так, це є четвертий місяць, і лютий, це є другий місяць. Фактично 10 місяців активних бойових дій. Про що йдеться? Це є Білогорівка Луганської області, це є Часів Яр і це є Торецьк. Так от, аналітики Deep State порахували втрати росіян. Загалом вони кажуть, що за цих 10 місяців росіяни в цих трьох в боях за ці населені пункти втратили 20 тисяч особового складу. Найбільше це Часів Яр, далі Торецьк, ну, звичайно, це Білогорівка. 20 тисяч за 10 місяців – це великі втрати, тим паче без просувань. От в Часів Яр і речники ОСУВ Хортиця каже, що в Часовому Ярі нічого не змінилось, росіяни продовжують перти в лобових атаках, використовуючи м'ясні штурми, залишають велику кількість 200-ми, 300-ми, і фактично у них ми бачимо також та просувань як таких немає.
Нагадаю вам, що вони собі ставили за мету ще 9 травня 2024 року зайняти Часів Яр. І саме навесні минулого року очільник головного управління розвідки Кирил Буданов казав, що я не знаю, скільки ще витримає Часів Яр. Як бачимо, там руїни, там скидаються каби, артилерія, міни, але Часів Яр не контролюється росіянами. І Часів Яр стоїть, і він перемелює росіян. Наші оборонці, наші герої продовжують їх там товкти. В Торецьку також просувань на 22 лютого немає. А що відомо по Торецьку? Наступне, що тривають міські бої, вивішували росіяни там прапори, ці прапори, не прапори, а шмаття своє, наші оборонці палили і, відповідно, далі активні бойові дії. Тобто три ключові населені пункти на Донеччині і Луганщині, бо Білогорівка, ось це Луганська область, відповідно, тримають оборону 10 місяців і більше. Білогорівка взагалі давно тримає оборону, і біля Білогорівки величезну кількість техніки було спалено росіянам, бо вони там робили дурниці. Не буду я вже заглиблюватись і розповідати, вже раніше вам розповідав про понтонні переправи і те, як вони там втрачали техніку. Далі йдемо до Покровського напрямку. І в першу чергу, давайте нагадаю вам синеньким кольором, що це є. Це є деокуповані нещодавно території. Звільнено, ось ви бачите, майже 1 квадратний кілометр, це є Піщане. І Лисівку буквально на днях Сили оборони неочікувано для росіян прочавили їхні позиції. Бачимо, це є фактично траса логістика на Покровськ. Що відомо по Покровську? Аналітик військовий і людина, яка має більше інформації інсайдерської, ніж ми з вами, Костянтин Машовець, військовий експерт, каже наступне, що за останні 3 дні, і такого абсолютно не було за останні місяці, так точно, в росіян немає взагалі від слова нуль просувань на Покровському напрямку. Більше того, там працює 41-ша загальновійськова армія Російської Федерації, вона знекровлена, вона не має змоги не те, що просуватися, а навіть утримувати свої позиції. Костянтин Машовець каже, саме тому вони не можуть тримати інтенсивність бойових дій на всіх напрямках одночасно. Якщо на північ Торецьк і на південь, це Новопавлівський напрямок, ось тут, росіяни мають змогу ще давити, то от на Покровську абсолютно немає ні сил, ні засобів. Більше того, вони деморалізовані, вони не вмотивовані саме завдяки цьому, завдяки тому, що сили оборони їх продовжують там справді розмотувати і нищити. І велика їм подяка за таку роботу. Загалом на Покровському напрямку, що важливо, Піщане, от кажуть наші бійці, стало для росіян таким принциповим місцем, тому що вони вперше за багато місяців втратили свої ключові позиції, важливі ключові позиції на Покровському напрямку. І це Піщане. І кажуть наступне наші оборонці, що всі підрозділи, які мали допомагати росіянам Атакувати на Удачне, тут вже шахти є, так, прекрасно, і Котлине, де тривають активні бойові дії. Відповідно, тепер росіяни всі ці сили кидають на Піщане, аби відбити свої позиції, які втратили. Тобто допомога на ці напрямки відмінилася і все тепер спрямовано на Піщане. Але і тут в них нічого не виходить. Більше того, сьогодні розмовляв з представником 109-ї бригади. Каже наступне, що дуже багато вирішують FPV-дрони. Тобто вони не дають змоги ні вліво, ні вправо рухатись росіянам, окупантам, ні техніці. Ну, звичайно, що вони самі теж використовують ці дрони, але, власне, саме їх зупиняють дуже сильно дрони. До речі, якщо ми говоримо вже про зв'язок, один із методів впливу, які використовують росіяни, і каже, що Кіт Келлог про це говорив Зеленському на зустрічі 20 лютого в Офісі президента, що він натякнув, що якщо Україна не підпише угоду про рідкоземельні ресурси, то невідомо, чи будуть працювати старлінки на полі бою. Але Коваленко, наш керівник Центру протидії дезінформації, каже, що, по-перше, ніхто старлінки не відключить, тому що це не так все просто, як розповідають представники деякі влади Сполучених Штатів Америки. По-друге, в Україні є альтернативні шляхи, як тримати зв'язок, як мати інтернет, та й з іншого боку, росіяни ж якось без старлінків обходяться. Тому не потрібно панікувати і не треба вестись на ці от шантажі з боку Сполучених Штатів Америки. По Покровську ситуація наступна, що сили оборони чавлять росіян. І вперше за багато місяців можемо сказати, що тут ситуація, звичайно ж, вона одна з найскладніших, тому що тут найбільше бойових зіткнень відбувається з боку росіян. Але вперше за багато місяців російські війська виглядають вкрай беззубо, завдяки, звичайно ж, силам оборони України. Південніше рухаємося. Якщо от Покровський напрямок краща ситуація, то біля Андріївки і біля Костянтинополя ситуація дуже і дуже непроста. Ну, по-перше, росіяни вже продемонстрували, от ви бачите, є населений пункт Улакли, він на трасі між Костянтинополем, Дачне і на Курахів іде. Росіяни показали, що вони вже в центральній, перепрошую, і західній частині цього населеного пункту вивісили своє шмаття. Ось ви бачите, висить трикольор на будинках в Улаклах. Чи вдалося нашим бійцям, вони традиційно роблять що? Вони зносять дронами, спалюють, як правило, при мінімальних якихось задачах спалюють цей прапор, при максимальних вони ліквідовують і прапор, і ті диверсійно-розвідувальні групи росіян, які його туди тащать. Наступне, що відомо, ситуація непроста біля Андріївки, тому що ворог тисне по Андріївці і, відповідно, далі намагатиметься тиснути на Костянтинополь. Фактично можемо говорити, що на цьому плацдармі, на цьому напрямку бої розпочинаються за Константинополь. Але, кажуть наші сили оборони, наступне, що, по-перше, там вони і так лишили велику кількість окупантів живої сили, а далі вони будуть ще більше залишати, тому що, аби підходити до Константинополя, їм з півночі від Андріївки треба форсувати річку Вовча. Вона не є така вже й широка, але все рівно вона є перепоною, яка змушує росіян зупинитися, аби провести наступні дії для переправи. І саме в цей момент можна росіян ліквідовувати, чим займаються Сили оборони України. Улакли фактично, можна сказати, теж втрачені. Оборона Улакли завершена, кажуть бійці. Тепер всі подальші найважчі бої будуть тривати біля Константинополя. Загалом я хочу вам показати, що, очевидно, в попередніх оглядах карти бойових дій я вам показував. Важливо, аби з цього напрямку вийшли сили оборони. Давайте глянемо, що відбулося за кілька останніх днів. Ось ви бачите, так, з 18-го, фактично 16. От 16 лютого бачимо буквально за 2 дні аналітики DeepState промалювали цю територію як під окупантами. Що це означає? Це означає, що, очевидно, там наших сил оборони вже не було. Тому що якби вони там були, доведи Господи, вони були в оточенні, так швидко би мапа не червоніла, скажімо так. Ну от бачимо, 16, 17 розширили вони фланги свої біля Улакли і Андріївки, північ і південь. А далі повністю бачимо сіра зона, і вже на 19 число Дачне і напрямку до Улакли все в червоному кольорі. Дуже мені це виглядає, і слава Богу, на те, що таки був наказ на відхід, і наші сили оборони вийшли з цього напрямку. Загалом варто ще сказати наступне, що на найбільшому форумі оборонних інновацій Defense Tech Innovation Forum наші представники, наші інноватори представили сотні українських розробок у сфері дронових і ракетних технологій. І вперше було продемонстровано ударний безпілотник ракетодрон «Трембіта». Ось так виглядає ця краса, що про неї відомо. Має 20-кілограмову бойову частину, дальність ураження понад 140 кілометрів і швидкість понад 400 кілометрів на годину. Варто відзначити, що в Україні саме серед дронових різних ракетодронових комплексів, різних виробів є велике розмаїття: лютий, от Трембіта, Паляниця, Пекло. Просто в цьому напрямку Сили оборони України дуже і дуже далеко і добре пішли. І що варто розуміти, що би там не казали і не робили Сполучені Штати Америки, це тільки нам повинно давати імпульс ще більше згуртуватися, ще більше боротися за свою свободу і за те, аби знищити більшу кількість окупантів. До речі, і на завершення хочу згадати, міністр закордонних справ Польщі Сікорський відвідав один з найпотужніших, якщо не найпотужніший з'їзд консерваторів політичних в Штатах. І, власне, з собою привіз Шахед, який збили Сили оборони України. Це дуже хороший підхід, це дуже велика подяка пану Сікорському. Він наочно демонструє американцям, що і як відбувається в Україні. Це ми тут з вами знаємо, як виглядає шахед, як виглядає там будь-яка гаубиця або артилерія, або орешник, або там ракети класу Х, чи будь-яка балістика з боку росіян. А там же ж вони бачать як максимум це десь по телевізору раз в ніколи. А так от привести і політикам показати, що і як роблять росіяни, дуже важливий і правильний підхід, і велика подяка, до речі, пану Сікорському. Що ж, на цьому я завершую огляд карти бойових дій. Обов'язково попрошу вас поставити лайк цьому відео, прокоментувати, підписатися і, звичайно ж, поділитися оглядом карти бойових дій. Мене звати Ігор Гаврищак, і з вами ми побачимось в ефірі 24 каналу.